Нам тоже хватит.
Узнать хотел.
Удостоверение. Та не пускай.
А що не пускають? А що таке?
Бо у вас красивого удостоверення немає куці.
А хто не пускає?
Що зробити?
У мене є любі удостоверення. Руки!
Алло!
Руки! Руки!
Алло!
Міліція! Го!
А куда руки до депутата?
Міліція!
Алло?
Яке запрошення?
Міліція!
Запрошення? Бумажне запрошення.
Що таке? Хто? Хто ви такі взагалі?
Ми ніхто.
А чого ви не пускаєте?
Титушки
Дайте нам пройти.
Хто ви такі?
Хлопці! Дружище, руками не надо махать. Дружище!
Міліція!
Милиция!
Я не хотів.
Нафига? А мы зайти хотим, пацаны. Вы угомонитесь, бо мы сейчас толпу своих набьем.
Выдергивай, выдергивай!
А ну давай, давай.
Видяй сюди! Давай нахуй!
Міліція! Міліція!
Воно! Бьют!
Міліція!
Вторую тоже.
Міліція!
Да им похер!
Міліція! Го! Що ви там тусуєте? Підходьте сюди! Міліція!
Милиция, что же стоит?
Там людину побили, куртку порвали. Що ви стоїте? Зайдіть, зафіксуйте злочин, складіть протокол. Чим ви тут займаєтесь?
И руки, руки, руки. Да руки убери. Говорю, руки убери.
Закрыто.
Все, смотри.
Да руки убери!
Оце що, воно, оце що писати, глянь.
Руки убери!
А що такое?
А чего вы людей?
Да! А что вы бьете?
Мы никого не били.
Стоп! Стоп! Стоп!
Подожди, вы сюда стоите?
Пошли, все, пацаны, идем. Идем, говорю.
Кандидат депутат, кандидат.
На! На! І тільки попробуйте.
Люди заходять, нікуди руки!
Идем, все, пошли. А?
Руки!
Да куда вы людей держите?
Я помічник депутата.
Вы чё?
Идем, а?
Опа! А ну давай!
Я маю право присутній бути любий тут.
Слышишь? Таня, не лізь туди! Таня, не лізь! Таня,
5 минут назад надо было.
Не дергайся!
Віталя, знімай.
Да вы дерните их по одному.
Давай сюди.
Все.
Заявляю, відповідаю, що цей чоловік, оцей,
Филармонии, филармонии, давай, давай сюда.
Стоп.
не відвертайся, відвертайся, блядь, бив людей ногами, не
Чого ти морду ховаєш? Валера, зніми.
Снимай курточку.
пускаючи їх в зал.
Валера, зніми.
Снимай курточку, как будто він порвал мне. Это ж бил меня только что.
Валера, хлопці, бачите? Не бачите, ні?
Ви не маєте права не пускати.
Валера, не пускають, штовхають жінок, б'ють. Так, дайте я пройду.
Дивіться, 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 дивіться. Я хочу пройти.
По одному.
Я хочу пройти як кандидат
Бачите, дивіться.
Так не поможет.
депутати.
По одному.
Пустіть, будь ласка.
Дивіться.
Хлопці, майте совість, в кінці кінців.
Дивіться.
Ось о пропуск. Оце пропуск. Інший.
О, давай, давай. Вы тяните, хлопцы, тяните на улицу. Тяните.
Убери руки.
Женщину бьет.
Убери руки.
Женщину не трогай.
Хлопці, дайте я пройду. Ось сюди я маю право.
Міліція!
Та міліція бездіє.
За що ми боролися?
Тітушки, відкрийте двері, ми хочемо зайти.
Все, я пытался зайти, только что получил по мордасам и все. А вы стоите, руки в кармане, и ваши и все стоят бездействуют.
Я помічник депутата міської ради. Мене не пускають.
Та заходіть надо.
Да ні.
Та ні, ми кричали міліцію, розумієте, тут били людей.
Сергій Анатолійович, відкривайте двері.
Сергій Анатолійович, міліція бездіє.
Нахуй перекрыть! А? Сейчас перекроем так, что будет охуевшие нахуй!
Спокійно, пацани.
Руки свои, блядь, убрали! Я вам сейчас, сука, нахуй перекрою, блядь!
Пошли отсюда, ёбаный мать!
Ёбаный в рот, сука! Вы что сюда приехали быковать, черти?
На больничку сейчас уеду.
На больничку нахуй!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Присунулись сюди без запрошення.
Та заховай фотоапарат.